Ну що, я знову в теплиці? Я тут майже живу, <laughs> получається. Огірочки, слава Богу, вікна повідкривані, температура. Тільки сонце вийде, тридцять градусів. Тільки зайде, до двадцяти опускається. От, огірочки, слава Богу. І що я хочу вам показати? Дивіться, вся фасолечка цвіте у мене спаржова. Огі-, е, бурячки посходили, тут третій рядочок сходить. А тут я починаю висаджувати свою цибульку порей. Мене ру-, мене теплиця, як рукавичка, мені все вміщається. Я потрошки сажу, мені багато не треба. Оце тут о, два, чотири, шість, вісім. Отут зараз два посажу і тут. Оцей порей я висажу. Я його багато не сіяла в цьому році. Дивіться, кажу, сонце зайшло двадцять п'ять, двадцять шість. Зараз сонце вийде, блисне, полікарбонат нагріється. Глянь, такі огірочечки, дайте ну. Про огірки, ага, зараз я вам скажу за, за огірки. Дивіться, огірки в мене вже плодоносять. Просто вони зараз пережили дуже великі... Ставлю на місце, бо ж збільшила сильно. Е, вони зараз пережили дуже великий стрес. Ви гляньте, що робиться в теплиці, гляньте. На дворі покривало агроволокно, отут поопускала, там все закрито. Ви ж бачите, не в всіх регіонах України, а в нас західний регіон, і мороз припік добре. Ви бачили, що в мене було вчора з квітами. Слава Богу, повідходили. А от полуниця моя вся чорна стоїть, не хочу навіть говорити про неї. Нічого, ще в людей воно гірше буває, яка біда воно в Україні. Що було за полуницею? Куплю відро полуниці собі, да й мені хватить. Е, чо, почала про огірки. Жіночка питає, як так, що вони вас так рано роблять, е, родять, коли ви їх сіяли, що вони вже у вас з плодами, і як сорти називаються. Сорти називаються в мене. Оце Бьорн, це Арктика, а це, дивіться, от, де то він? А, оно. Он, бачите, такий товстий один і другий. Це мені подружка дала, там вони ще є. І он це він. Мені подружка дала пакетик десять насінин, насіння, яке їй син купив в Німеччині. І от такі огірки теж, в них дуже багато пустоцвітів, але разом з тим вони дуже добре. От з одного цього буде іти пустоцвіт, і буде два огірочки. А дивіться, на... зараз переступлю, подождіть. І не хочеться, слухайте, наступати на ці огірки, на ці бурячки, збільшу. А дивіться, бачите? Бьорн.
А на землі посаджено отам і тут три амур. Я підсівала амур. Е, подивіться, оці огірки сіялися разом з тими, що на землі. Чого огірки в мішках в такому гарному стані? Тому що, дивіться, їх корні прогріваються сонечком за день. Час обкручу оці на ніч і рано розкручую, і звідти тепло йде за рахунок цієї землі. І через це розвиваються гарно. Дивіться, які товсті ці стебла за рахунок оцих мішків. Я туди положила трошки е, Агролайф, курячий послід купила. Хоч в мене воно й своє є, але думаю, я куплю, щоб воно було, воно йде ж якесь і там і стерилізоване, і прожарене, і пропарене. Ну, коротше говоря. А оці, дивіться, рівняйте цього і цього, це разом посіяні в одну касету, гляньте на них. Чудо, дайте збільшу. Це мене навчила вторік моя сестра посадить е, у пакети поліетиленові огірки. То я взяла в цьому році, купила мішки, дно не прорізаю, нічого, я їх піддобрюю гарно. Он, дивіться, кропива тут стоїть, оце о, відро, ковшик той і внизу відро. То я вже два відра по десять літрів використала оцього кропив'яного настою. Воно беру звідти чуть більше, ніж півлітру на десять літрів води, і я підгодовую, щоб вони мені гарно росли. Капуста росте на одній воді. Кабачки треба підгодувати, бо бачите, від перенагрузки, від переохолодження, бачите, які поробились теж колір. І пепіно не в'яжеться, тому що холодно в ніч. О, вже двадцять два. Сонце зайшло. Я ж кажу, як ці рослини тут будуть жити нормально, як їм буде нормально, дивіться, капусточка. Ну, а це цвітна. Цвітна чуть-чуть пізніше буде, ненадовго, пізнішенько. О, гляньте, гляньте, які в мене інжирчики, боже, як золото. Хоч би вони мені тут родили в теплиці, бо через оцю переміну температури може поскидати плоди. Ну, побачу, якщо що, то буду висаджувати на двір, вони можуть рости і на дворі. Отаке, так що вертаємося до огірків. Огірки, я пояснюю, жіночка задала в коментарях питання сьогодні вранці. От е, чого, які сорти. У мене Бьорн Арктика, я сіяла і трошки амуру. Я сіяла раніше кібрію. Кібрії далеко і не видно, я сіяла декілька років її. Кібрії далеко і не видно до Бьорна. Прям, прямо різниця, ой-ой-ой. Ну, ви самі бачите. Е, а по смаку точно, що далеко і не видно кібрії. Хоч я її хвалила, тому що я не сіяла інші, а попробувала інші і знаю, що це таке. Отаке.
Отаке. Добренько. Буду далі садити. Ви зрозуміли, як порей садиться, він отако, типу, трошки в ямку, почне ростити, і я почну підсипати. А підсипається для того, щоб у нього були от такі високі і товсті оці типа цибулини, знаєте. Кожного року сію. Торік не сіяла, бо була розстроєна там через одну штуку, то не посіяла. А це кожного року. Я їх посіяла, мабуть, десь в кінці січня. Отако росли у цьому ящичку малесенькому, там їм нема де розвиватися, потім пересадила в касету, але зараз висаджу, все буде добренько. Бажаю всім добра, гарних урожаїв, щоб у вас були гарні урожаї. Пояснила по огірках, чого вони в мене ранні, дивіться. Е- ну, я хочу сказати, я землю купляла, ви бачили, раківа, земля хороша, але половину тут мого е, цього перегною, мого з дому, ну з цього, від моїх свинок, курей, оце все. Я його розгорнула, бачите, через що тирси багато, тому що мене все ж на тирсі я тримала. От, то перегній в мене там є багато, то я тут кучі були з перегноєм, я його на дно насипала із цією землею тепличною і досипала раківою. Тут десь по п'ять літрів в кожному є раківи. Ото я їздила на садовий центр, там була, купила два мішки. Другого, як це воно називається, Боже, не перший номер, а другий номер, бо перший іде для розсади, а другий іде вже для саджанців. Отаке, так що робіть висновки, хто хоче, садіть так. Але дуже добре, я вдячна своїй сестрі, що вона мене навчила, але вона мене ж навчила е, у пакети, знаєте, а це вже я таке придумала мішки, тут їм просторніше, в кожен мішок я посадила, дивіться, по два огірки, і дивіться, як я їх прив'язала, бачите, один сюди йде, другий сюди, щоб вони не мішали один одному. А тут я вже типа ходить буду, потім воно заросте, воно паростки подає, буде погано ходити. Можна було б їх навіть більш тако поставити, але я щось вирішила. Тут же ж в мене вже було два урожаї редиски, там було, там був теж урожай. Вчора я, між іншим, вирвала два дайкона. Першого була вирвала раніше, такі гірки, а вчора такі, слухайте, добренькі. Хай росте, <laughs> значить. Я хотіла вже їх вишвирнути, ті дайкони. Вони мені цибульку закривають. Добренько, на цьому все. Всього вам хорошого, хороших урожаїв, здоров'я, морозів, щоб не було. Бо ці огірки вже таке винесли, що хай його де. Да й всі ці. І фасоля боїться морозу, і все. От. Але слава Богу, Боже, Боже, живі. На цьому кажу все точненько. Дякую за перегляди. Питайте, що знаю, буду вам розказувати. Сорти огірків Арктика, Бьорн і трошечки Амуру. От, і німецькі ті огірки. Я навіть не знаю, як вони називаються. Я посіяла у цьому, у касеті і коробочку викинула.
От. Да й таке. Всього вам найкращого. Дякую вам за все. А я працювати далі.